Цієї ночі ціллю ворога стала пожежна частина в Ізюмі, що на Харківщині. Росія завдала по будівлі ракетного удару. Міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко в своєму телеграмі написав: «Сьогодні пожежній охороні Харківщини двісті років, тож не виключено, що удар був не випадковим». Поранень зазнали восьмеро рятувальників, також пошкоджено саму будівлю та тринадцять одиниць техніки. Четверо співробітників перебувають у лікарні, їм надають необхідну медичну допомогу. За даними начальника Луганської О В А Артема Лисогора, серед поранених є і двоє вогнеборців з Луганщини, які виконували завдання на Харківщині. Частково також зруйновані приватні будинки, які розташовані поблизу пожежної частини. За словами начальника Харківської О В А Олега Синєгубова, удар попередньо росіяни здійснили із З Р К С триста. Ізюмський міський голова Валерій Марченко додав, удари сталися до сигналу повітряної тривоги. У приміщенні перебували чергувальники, тож сховатися було просто неможливо.